Усім привіт! Сьогодні готуємо корисну морквяну запіканку. Навіть якщо ви моркву не дуже любите, повірте, цей смаколик не залишить вас байдужим. Список інгредієнтів шукайте в описі. Спершу натираємо моркву на дрібній терці. На сковорідку наливаємо трохи олії. Обсмажуємо моркву до м'якості і даємо їй трішки охолонути. Тим часом у мисці збиваємо яйця, додаємо сіль, цукор і борошно. Перемішуємо до однорідної маси. Доливаємо молоко, додаємо моркву і ще раз перемішуємо. Форму для запікання змащуємо олією, виливаємо суміш і рівномірно розподіляємо. Ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. І ось вона, гаряча, рум'яна і ароматна запіканка. Подаємо до столу і насолоджуємось корисним десертом. Смачного і не забудьте тиснути лайк.